Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Священнику Олексію, а чи можна віддавати свої речі чужим людям і чи це не забере мою енергетику і мені не зашкодить?
Можна віддавати і треба віддавати. Якщо я їм поправляюсь і в свої речі не влажу, то я їх віддаю тим, хто в них влазить. А не зробити, як Плюшкін, заложити всю хату якимись непотрібними речами, в які людина не влазить, то шкода викинути, бо то від Мані, а то від Гані, а то шкода віддати, бо заплачено тисячу гривнів. Якщо чесно, братики і сестрички, почалась війна, ми з дітьми заселили в село із Старостихою купа людей, переселенців, і всі речі, які мали в хаті, починаючи від подушки, ковдри і закінчуючи навіть штанами і спортивними моїми там речами, то все віддали людям для того, щоб вони мали що вбиратися. Пів села ходило в речах, і це прекрасно, і це прекрасно, і нема що боятися. Енергетику вашу ніхто не забере. Ну, а якщо взяти в загальному, е- то ж блага справа, робити добро, каже Христос, коли хто має дві сорочки, хай одну віддасть. Хай поділиться, тому ділімося. Не переживаймо, що хтось від нас якусь енергію забере. Бог дасть таку енергію, як блискавка будете бігали і робили. І то я вам свідчу, бо я все можу в тому, хто мене підкріпляє в Ісусі Христі. Амінь. З Богом.